Слава Україні, пане амбасадоре.
Героям слава, вітаю.
Ну що, хотів би вас насамперед розпитати, чого нам сподіватися, коли ми говоримо про реальну реакцію, а не про, знаєте, сумну констатацію з боку наших європейських та американських друзів. Йдеться про реакцію на російське звірство. вісімнадцятеро станом на зараз загиблих, серед них четверо дітей. Так, ну і це не питання санкцій, це питання, можливо, додаткової авіації. Так, розуміємо, що F шістнадцять насамперед використовуються для того, щоб прикривати наше українське небо і наші українські міста. Е, ваші прогнози?
Ну, прогнози завжди давати досить важко. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що давайте ще дочекаємось, коли почнеться вже в повному розпалі буде день в Сполучених Штатах, і подивимось, яка буде реакція Дональда Трампа. Тому що ну, до цього на подібні удари вона була, я б сказав, притишна, хоча він, як ви пам'ятаєте, навіть посилався на Меланію, що вона була ем, обурена фактом е, удару проти Києва і інших українських міст. Я абсолютно з вами згоден, що всі ці загальні заяви, обурення, вони вже, як то кажуть, абсолютно, ми до них звикли певною мірою, і ясно, що вони абсолютно не лякають Путіна з кампанії. Тому зараз, ну, яка реакція? Звичайно, ну, по-перше, оце дивитися на те, що як Україну, як боксерську грушу весь час б'ють, гинуть люди, гинуть діти. І, ну, на це дивитися, якщо не спокійно, ну, принаймні нічого не робити, це, як на мене, вже стає просто-напросто аморальним. Це по-друге. По-третє, звичайно, хотілося б реакції. Ну, про що йдеться? Перш за все, про е, сили і засоби протиповітряної оборони, чи то е, літаки, чи то е, ракетні комплекси. І ясно, що їх треба е, було б отримати і від європейців, і від Сполучених Штатів. Причому, знову ж таки, не йдеться про те, що це буде, ну, скажімо, тягнутися навіть тижнями. Це треба робити дуже швидко. Тому що от останній удар, він ще раз засвідчив, що е, Путін готовий йти ва-банк, його нічого не зупиняє, він не боїться санкцій, він не вірить в вторинні санкції проти Китаю. Це, в принципі, був би головний об'єкт. Подивимося, як буде ще складатися ситуація з Індією надалі. Ну, коротше кажучи, тут ви ж ви про це сказали, і, в принципі, це зрозуміло. Слова вже абсолютно ні до чого, вони абсолютно нікого не переконують ні всередині України, ні, і я вважаю, що це не більш, не менш важливо, не лякають Путіна.
Так, пане амбасадоре, Китай. Е, хотілося вас розпитати, чи буде реакція Китайської Народної Республіки. От в своєму зверненні сьогоднішньому президент України Зеленський так акцентував увагу на тому, що ну пасувало би китайцям відреагувати. Цитую зараз президента. Ми очікуємо реакції Китаю на те, що відбувається. Китай неодноразово заклик, закликав до нерозширення війни та до припинення вогню. Цього нема через Росію. Ми очікуємо на реакцію Угорщини. Смерть дітей повинна спричиняти точно більші емоції, ніж будь-що. Ну, з угорцями, з Угорщиною, точніше, плюс-мінус з Орбаном все ясно, а от Китай. На вашу думку, чи ну, ми стоїмо ж напередодні величезних самітів у Китаї, так? Це буде і засідання ШОС, і це будуть різні двосторонні зустрічі Сі Цзіньпіна, зокрема і з Путіним. Путін там збирається проваландатись чотири доби.
Ну, чесно кажучи, я не синолог, але от як є, ну, моя думка, як собі уявляю, що, очевидно, Китай, як завжди, відбудеться такими загальними заявами, що ми за мир, ми проти насильства, ми переживаємо з приводу загибелі, можливо, навіть вони скажуть, цивільних, але це не буде щось з засудження Путіна. Навпаки, я абсолютно не виключаю, що це було використано Китаєм для того, щоб е, треба посилити мирні зусилля, треба, е, перш за все, щоб це стосувалося, ну, таких першопричин е, війни, тобто така путінська, е, путінська е, риторика. І я думаю, що саме це ми і побачимо, як завжди Китай е, грає в респектабельність, тому, е, ну, скажімо так, е, що він буде підтримувати Путіна в його цих звірствах, це е, е, маловирогідно. Але з іншого боку, цілком вирогідно, що вони будуть е, такі загальні речі казати, щоб виглядати, як я сказав, респектабельно, але фактично не тиснути, не засуджувати Росію.
Так, я схиляюся до вашого бачення. Ну і хотів би розпитати вас про великі кадрові ротації. Ну, великі, з одного боку, можливо, це певне перебільшення, ну, але е- надзвичайно уповноважена Маркарова поклала, так би мовити, свій дипломатичний паспорт. Ну, можливо, поїде на якусь іншу місію, так, чи буде реалізовуватися всередині України. Ну і Ольга Стефанішина, призначена надзвичайним і повноважним послом України у США.
Які виклики? Так, я розумію, що є так звана дипломатична солідарність, але, можливо, ви натякнете, наприклад, що не вдалося зробити попередній амбасадорці українській на своїй посаді, так, ну і які основні виклики зараз стоятимуть перед Стефанішиною?
Ну, що не вдалося Маркарові, це, я так вважаю, хай цим займається Зеленський, Єрмак, Сибіга, і вони визначають, чого вона не досягла, чого вона досягла. Ну, я хотів би тільки сказати, що, ну, зрозуміло, що вона виконувала волю президента, і, судячи з усього, він задоволений її роботою, ну, принаймні так було сказано, що він хотів би бачити її в своїй команді, но вже довший час було зрозуміло, що е, Оксана Маркарова працювати там не може, оскільки до неї е, однозначно від'ємне таке негативне ставлення з боку е, нової команди. І, судячи з усього, хоча він це не артикулював, але я думаю, що Зеленський про це казав, і з боку Трампа. Тобто було зрозуміло, що треба шукати нову людину. Чи буде такою новою людиною доданою вартість Стефанишина, ми побачимо. Як на мене, от зараз ми бачимо те, що найбільш важливі питання вирішуються напряму або через американське посольство, до, до речі, цікаво, хто буде тут послом, або і здебільшого напряму через контакти між Єрмаком, Сибі, ну, меншою мірою Сибігою, але в основному Єрмаком, і напряму з свої, його, ну, відносними відповідниками в Сполучених Штатах. Тому роль посла, на мій погляд, вона, ну, звичайно, пов'язана з тим, щоб виконувались ті домовленості і з'ясовувати можливості для нових домовленостей, перш за все, для допомоги України в військовій сфері. Але мені здається, перш за все, зараз перед послом України в США стоїть завдання бути дуже добрим, вправним, ефективним комунікатором. Мається на увазі і налагодження якихось неформальних зв'язків і з зовнішньополітичною командою, і з е, е, конгресменами, сенаторами, і з політиками, але е, також з американським загалом, причому на всіх рівнях, і з е, такими, є те, що називається пересічними американцями, і з інтелектуальною елітою. Вона має пробиватися на площадки, телевізійні площадки, використовуватися соцмережі, які зараз дуже популярні, ці подкасти, зокрема. Тобто, перш за все, мені здається, зараз для посла комунікативна функція для того, щоб забезпечити підтримку продовження допомоги Україні з боку американського суспільства. От, до речі, я дивився останнє опитування суспільної думки, в принципі, воно для нас достатньо сприятливе. Там навіть республіканці виступають за продовження підтримки України. Тобто є з чим працювати, але працювати складно і треба вміти, треба також знати, з якою аргументацією звертатися. Оце, як на мене, завдання номер один для посла саме зараз.
Пане амбасадоре, ну, завтра е- шеф президентського офісу Єрмак і секретар ер ен бе о Умєров так мають зустрічі у Сполучених Штатах, зокрема з Віткофом. Ну, можливо, ще там буде хтось докооптований до, до цього формату, я не володію такою інформацією. Але ви згадували про Сибігу. Ну, це міністр закордонних справ, але щось він теж не фігурує у даній зустрічі. На вашу думку, які основні питання будуть стояти, так? Наскільки може зараз трансформуватися американська позиція стосовно російської агресії проти України внаслідок того, що відбулося на Алясці, ну і, напевно, йдеться про супровідні ті чи інші е, комунікативні активності між Москвою та Вашингтоном?
Ну, вже було заявлено, в тому числі нашим керівництвом, що головне питання, яке там буде розглядатися, це питання про безпекові гарантії. Але я почну з того, що ви згадали, про що ви згадали, це зустріч на Алясці. Як на мене, вона мала для України таке, ну, достатньо від'ємне негативне е, значення в тому сенсі, що е, в зустріч е, е, зайшов е, Трамп з е, ну, намаганням все-таки добиватися припинення вогню, тобто відповідно до е, своїх планів, а вийшов з зустрічі з думкою Путіна про те, що головне – це питання про мирні переговори, абсолютно нікчемні, довгі і безрезультатні, так, е, я думаю, задумано Путіним, і це ми побачили, на кшталт того, що ми побачили в Стамбулі. І е, якщо подивитися на те, що він також педалював тезу, я маю на увазі Трампа, про е, обмін територіям, це також дуже близько до вимог Путіна. І, до речі, якщо подивитися на мирні плани і Путіна, і е, Трампа, ну, по суті, тобто після припинення вогню, то вони є дуже близькими і виходять з фактично територіального поділу України, тобто де-факто кордону на лінії розмежування. Інша справа, що Путін хотів би, щоб ця лінія розмежування максимально була вигідна для нього. Тобто, я думаю, що один з напрямів – це якраз, мабуть, Віткофф, Віткофф буде агітувати і Умєрова, і Єрмака в тому, щоб вони пристали саме на оцю зміну позиції, на те, щоб пріоритизувалось питання саме про такі довгі загальні переговори про мирну угоду.
Угу.
А з другого боку, це питання про безпекові гарантії. Ну, якщо дивитися на питання про безпекові гарантії, мені здається, що зараз є кілька пропозицій на гарантійному, так би мовити, ринку, але, в принципі, я не бачу якихось, ну, таких питань, які б можна було б хоча б приблизно назвати гарантіями. Тобто йдеться про ерзац гарантії, які можуть бути е, корисними для посилення безпекових спроможностей України, які потрібні, але які абсолютно не треба е, плутати е, навіть приблизно з статтею п'ятою. І от те, що запропонувала Мелоні, тобто безпекові гарантії як в п'ятій статті, але поза НАТО, як на мене, це така словесна еквілібристика певною мірою абракадабра. Те, що зараз обговорюється в цій коаліції рішучих і так далі, також, як на мене, це, ну, скажімо, сотрясіння повітря, поки що ми не бачимо ніякого конкретного результату. Більш серйозно, це ідея про закриття неба над Україною і забезпечення безпеки мореплавства, забезпечення ну, безпеки морських кордонів України. Оце серйозно, якщо наші партнери дійсно готові це реалізувати, тому що тоді, очевидно, треба буде, буде готовими до прямої, прямої конфронтації з Росією, з російськими силами. Якщо це реалізується, це було б дуже добре. Ну от, я думаю, що, зокрема, і це питання може бути обговорено. І, як я вважаю, абсолютно реалістично, це питання про, ну, таке не дуже елегантне слово накачування, про надання Україні військової допомоги через механізм, який зараз задіяний, і в перспективі створення такого українського дикобраза в позитивному сенсі цього слова. Я думаю, все це буде обговорюватись, але я знову ж таки хотів би сказати, що треба чітко розуміти, і це має чітко розуміти наше суспільство, що йдеться не про гарантії, не про самооборону, а саме про посилення наших е, безпекової спроможності, і на передній лінії фронту будуть саме Зе Се У, і е, результат буде залежати від кожного з нас, і розраховувати на те, що нас хтось буде захищати, ну, скажімо так, послідовно, ефективно і рішуче. Е, Поки що підстав для того, щоб зробити такий висновок, я не бачу. На жаль.
На жаль, на жаль, мушу з вами погодитись. Ну і коротенько хотів би уточнити. Ну, дивіться, будь-які плани, зокрема там коаліції рішучих і так далі, і так далі, вони можуть вимірюватися лише готовністю застосувати силу і застосувати зброю проти російського агресора. Наразі ми перебуваємо на тому етапі, коли, ну, американці намагаються узгоджувати з Кремлем параметри. Так, і в будь-якій незрозумілій ситуації росіяни кажуть: ні, ми проти. І вони ветують, і вони блокують. Так, і розуміємо, що Трамп не готовий застосувати, так би мовити, якісь жорсткіші заходи. У нас буквально дві хвилини, пане амбасадоре, от відкоментуйте цей момент. Позиція Кремля.
Ну, ну, <clears throat> знову ж таки, якщо дивитися на позицію Трампа, то зрозуміло, він все е, бачить через транзакцію, все проходить через його повагу до Путіна і подібних до Путіна лідерів, і він вважає, що без е, угоди якоїсь оборудки з Путіним зупинка війни абсолютно неможлива. Це, ну скажімо, ілюзія з точки е, е, під кутом зору е, інтересів і поведінки Росії, але у Трампа це сидить в голові, він, він в це вірить. Путін, зрозуміло, зацікавлений в припиненні вогню тільки тоді, коли він буде вважати це за потрібне. І у нього є певна зацікавленість, щоб отримати передишку і також реалізувати свої цілі, ну, принаймні частину з них, дипломатичним шляхом. Це також треба розуміти, і це треба було б розуміти Трампу. І, і я вже про це говорив, от в цьому контексті головне завдання от зараз – це зупинити Путіна якомога скоріше і е, таким чином, щоб е, е, лишити його можливості диктувати умови будь-яких перемовин. Але поки що треба визнати, що це відбувається за путінським сценарієм. Саме тому, що він вірить в те, що може просуватися вперед і досягнути, досягнути своїх військово-стратегічних цілей.
Дякую вам. На зв'язку з нашою студією зараз е- був Олег Шамшур, дипломат, колишній надзвичайний і повноважний посол України у Сполучених Штатах та у Франції.